Важко згадати, коли я востаннє так нервував в присутності тварини. Якщо вас вкусять, це майже гарантована смерть. Воу! Мене усього трясе, аж ноги поколює. Прямо зараз я під час відпливу в східній Австралії, у пошуках найсмертоноснішої істоти на планеті. У синьокільчастого восьминога найтоксичніша отрута на землі. І якщо нам пощастить його знайти, я доторкнусь до нього голими руками. Але спочатку треба пошукати. З досвіду пошуку під час відпливів найкращі результати зазвичай на краю. Чим ближче до краю, тим краще. Восьминіг може змінювати текстуру своєї шкіри, тож він може виглядати як ось ці камені. Усі три мої попередні спроби знайти цього восьминога успішно провалилися. Сподіваюсь, четверте пощастить. Цього разу я шукаю зі своїм другом Міллером Вілсоном, який раніше вже бачив блакитнокільцевих восьминогів. Цього восьминога дуже складно знайти, тому що він майстер камуфляжу в цьому оточенні. Скоро буде відплив, і це, напевно, найнебезпечніша відпливна калюжа, в якій я коли-небудь шукав. Тож я вдягнув гарні захисні чоботи, рукавиці. Я не хочу торкатися восьминога, але рукавиці про всяк випадок. І авжеж треба дивитися, куди йдеш, тому що, дивіться, усе це каміння виглядає як риба-камінь. І це її територія. Риба-камінь – найотруйніша риба у світі. І якщо ви на неї наступите, ваші черевики вас не врятують. Укус цієї риби може бути не тільки нестерпним, а ще й смертельним. Тут немає. Перегортання каменів не допомагає, тож я продовжу видивлятися навколо на предмет руху. Я часто бачив восьминогів, що переміщаються від калюжі до калюжі по поверхні. Тож зараз я шукаю ознаки будь-якого руху. Я відчуваю, ми вже близько. Здуріти, я знайшов восьминога. Це синьокільцевий. Він прямо тут. Ось він. Загубив. Він десь тут. Ось він. Мало не пропустив його. Так, це воно. Зловив! О, господи! Ми його спіймали! Здуріти можна! Так! Відбий кулачок! Отак! Це просто неймовірно! Міллер! Давай сюди! Ми зловили одного! Допоможеш дістати з сітки? Тож, тепер ви бачите, чому я вдягнув рукавиці. Це чудовий спосіб, щоб не отримати укус від цієї істоти. Так, наче дістав. Привіт, привіт, друже.
Трохи розповім вам про нього. Прямо зараз в моїх руках найнебезпечніша істота на планеті, коли йдеться про отруту. У царстві тварин немає нічого більш токсичного, ніж цей маленький восьминіг. І так, друзі, я знервований, але до кінця відео я торкнуся своїми руками найнебезпечнішу і отруйну істоту на планеті. Існує чотири відомих види синьокільцевих восьминогів. Перед вами восьминіг із синьою смужкою. І він єдиний із сімейства, у кого існують прикольні сині смужки на тілі. Це схоже на блакитні тигрові смуги. І ось що він буде робити, якщо відчуватиме загрозу. Ви бачите? Подивіться на ці кільця. Хіба ж не круто? Воу-воу-воу, добре. Спокійно, спокійно. Якщо восьминіг збуджений, він не тільки закручує кільця на кінцівках, а ще й лінії на його тілі світяться. Ву-ву-ву. Назад, я отруйний. Це візуальне попередження. І якщо ти не послухаєш, я тебе вкушу. І вони показують ці візуальні попередження не тільки хижакам, а ще й коли вони полюють. Вони роблять це, щоб налякати або заплутати свою потенційну здобич. А ось на кого наш друг восьминіг полює. Це береговий краб, і він є ідеальною їжею для нашого восьминога. Цього краба ми відпустимо. Єдиний укус цього восьминога може вбити більше двадцяти людей. Навіть не треба казати, якщо мене вкусить ця істота, це буде останній укус в моєму житті. Ці восьминоги – нічні істоти, і вони майстерно маскуються. Його звичайний колір ідеально зливається з мулистим середовищем. У них є три серця, які качають блакитну кров, а також у них дев'ять мізків. Один головний мозок, щоб управляти нервовою системою, і в основі кожного щупальця є ще один мозок. А ще ви можете бачити маленький дзьоб, що містить два мішки з отрутою. І насправді цей токсин восьминог не виробляє сам. Він знаходить його завдяки бактеріям, що знаходяться в оточенні, через інші організми в цій відпливній калюжі. Він збирає ці бактерії у своїх слинних залозах, а потім кусає дзьобом свою жертву або хижака, щоб втекти. Фактично, він вприскує свою слину прямо в рану. А коли ця слина потрапляє у кровотік, то заражає вас Т Т Ікс. Жодна істота не має такої смертельної дози, як синьокільцевий восьминіг. Якщо навіть мінімальна кількість Т Т Ікс потрапить вам у кров, єдиний варіант – це лягти на апарат життєзабезпечення і сподіватися, що ваш організм впорається. Але ось що найгірше. Поки ви будете в повному паралічі, ви будете при свідомості. Є ті, хто вижив, які розповідали історії про те, як їх намагалися реанімувати, і вони не могли сказати ні слова, але прекрасно усе пам'ятали.
І багато людей були вкушені цими восьминогами через хибну ідентифікацію. Ви приходите на пляж, хлопці, поверніть камери. Це громадський пляж. Люди беруть своїх собак, дітей і приходять сюди. Ці істоти живуть вздовж усього узбережжя. Я вас не лякаю, ми шукали його спрямовано, але їх не так легко знайти. Проте, на жаль, люди періодично їх знаходять. Вони беруть восьминога в руки, граються з ним і отримують укус. Який, до речі, безболісний. Початкові симптоми включають в себе поколювання, ускладнення дихання та мислення, втрата моторних навичок та хитка ходьба. Якщо ви вважаєте, що вас вкусив синьокільцевий восьминіг і відчуваєте симптоми, біжіть у лікарню. Якнайшвидше, мова йде про життя або смерть, бо у вас є лише лічені хвилини перед тим, як ваша нервова система відмовить і ви почнете задихатись. Ух, говорити про це, тримаючи в цей час восьминога в руках, важко пригадати, коли я востаннє був такий знервований у присутності тварини. Ну добре, час настав. Фух. Час для того, про що я довго думав. Тому що я знаю, що єдиний варіант, як цей восьминіг може вас вкусити, це лише за допомогою його дзьоба. Зараз я спробую торкнутися голою рукою найсмертоноснішої отруйної істоти на планеті. Для цього я виллю воду. Зацініть. Восьминіг намагається імітувати колір куба. Це така тактика камуфляжу, вони в цьому професіонали. Цей восьминіг все ще здатний кидатися і вкусити. Вони можуть бути без води упродовж тривалого часу. Тож, друзі, щоб ви розуміли, якщо цей восьминіг мене вкусить, ми їдемо в лікарню. На три. Ху, один, два, три. Воу! Це було страшно. Добре, повернемо кришку. Не думаю, що мене вкусили, але я не впевнений. Мені треба невеличка перерва. Я відчуваю легке запаморочення і сильну тривогу. Якщо ця істота вас кусає, то все, гру скінчено. Господи, мене усього трусить зараз, аж ноги поколює. Відчуття, на які ти зазвичай не звертаєш уваги. Серцебиття, важке дихання, поколювання. Я відчуваю, як у моєму тілі пульсує адреналін. І... Ду...
Дуже сильні емоції, неймовірно. Фух, треба заспокоїтись. Тривога, яку я відчуваю на камеру, цілком реальна. Я мав майже ідентичні симптоми, як від укусу синього восьминога. Хоч я й був майже впевнений, що мене не вкусили, треба було спостерігати за симптомами, поки б ми не впевнили, що все добре, щоб продовжити. Симптоми цього укусу можуть бути незначними, і їх складно відрізнити від паніки, страху та інших джерел стресу. Будь ласка, ніколи не повторюйте те, що ви бачите. Хочу підкреслити, якщо вас вкусить блакитнокільцевий восьминіг, негайно зверніться до лікарні. Здається, все добре, можемо продовжувати. Добре. У мене давно вже не було такої реакції після зустрічі з твариною. Це наче вперше побачити отруйну змію. Відчуваєш увесь спектр емоцій. Якщо його просто зачепити під час прогулянки, він просто вас торкнеться, як і будь-який інший восьминіг. Різниця виникає лише тоді, коли він кусає вас дзьобом. Ось цим. Відпустимо восьминога. Я Марк Вінс, будьте сміливими, залишайтесь дикими. До зустрічі наступної пригоди.